Для приготування тушеної капусти беремо капустину, очищуємо її від зайвого, тобто ось це все здираємо. Коли зняли зайве, миємо добренько капусточку, розрізаємо навпіл і нарізаємо тоненько. Моя капустинка важить 914 грамів. Звичайно, якщо ви хочете велику порцію, беріть 2-3 капустини. Капусточку порізала ось так і тепер буду зважувати, тому що зайве відрізається. Це я маю на увазі ось такі, як кажуть, кочеришки. Маємо 851 грам, мисочка важить 150 грам, тобто 700 грам капусти. Капусту тушити я буду на салі, можна без нічого, можна, звичайно, на м'ясі, на курятині, я маю на увазі спинки курячі теж дають, ну, будь-що, на чому забажаєте, на тому можна і тушкувати. Я на салі. Якщо у вас нічого немає, будь ласка, все те саме робите, просто не додаєте сало, м'ясо. Тушкувати я її буду для начинки в пиріжки. На розігріту сковорідку вливаємо олію. Ось так буде достатньо. Коли олія нагріється, кладемо салко, м'яско, підсмажуємо це все добре. Я беру ось таке сало, яке ми їли і не доїли. Воно вже приправлене, посолене і просто на сковорідку. Салко підсмажуємо до золотистості, ну так, трішки, щоб ось таке прозоре було. Помішуємо. Ну, ось так буде достатньо. Далі це салко відправляємо в каструлю. Якщо ви зібралися тушити капусту без нічого, то спочатку в кастрюльку л'єте 1 столову ложку олії. Це на 500 грам капусти. Далі розраховуйте, якщо у вас більше капусти. Я лити олію не буду, тому що ось тут достатньо буде і олії, і сало. У мене ось такий чугунний казанок, можете робити в звичайній кастрюльці. Та в такому казанці і плов робимо, і капусту тушимо. Далі сюди відразу ж наверх Висипаємо капусту нашу, це вже на вогні стоїть. Вогонь у нас середній, далі відразу вливаємо пів стакана води, це якщо у вас 500 грам капусти. У мене 700 грам капусти, тому я вливаю трішки більше половини стакана води. Ось так. Далі це все перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо 20 хвилин на середньому вогні. Капусточка втушується, зменшується в розмірі, можна помішувати. Ось, бачите, закипіло. Для заливки беремо одну цибулину 51 грам та морквинку 102 грами. Порізати цибулю, морквинку натерти і пересмажити в одній столовій ложці олії. В разі, якщо ви бачите, що мало олії і починає підсмажуватися дуже сильно, додаєте ще трішечки. Ось до золотистого стану підсмажили і 1 столову ложку томатної пасти кладемо. Я трішки більше з гіркою зробила, тому що в мене 700 грам капусти. На 500 грам 1 столова ложка. Перемішуємо і далі смажимо. Коли капуста протушилася 20 хвилин, додаємо пів столової ложки цукру, це на 500 грам, я додаю трішки більше. Так само додаємо і солі. Закидаємо далі під жарку і перемішуємо все. Також 2 лаврових листочка. Далі вливаємо пів столової ложки оцету, перемішуємо це все. Можна без оцету, я так готувала, нормально все виходить, не обов'язково. Сипемо чорний перець за смаком. Також я ще додаю приправу хмелі сунелі. Ви можете цього не робити. Або можете додати будь-які ваші улюблені приправи для смаку. Беремо пів столової ложки олії і муки пів столової ложки. Олії можна трішки більше, дивіться, як у вас буде смажитися. Пересмажуємо муку і виливаємо це все в капусту. Ну ось, додала вже борошно, це все перемішуємо і ще тушкуємо 10 хвилин. Тушкуємо на маленькому вогні, і капуста має тушкуватися, а не бурлити, кипіти.
Пройшло 10 хвилин, капуста наша готова. Я вимкнула вогонь і можна її їсти. Взагалі так я люблю, щоб була от така юшечка. Ну, мені так дуже смачно. Цю капусточку я частину дам на пиріжки в начинку, а частину будемо так їсти. Начинку на пиріжки потрібно буде проціжувати її, щоб була така густенька, без юшки. А так це дуже взагалі смачно. Тож готуйте і смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи робили ви за цим рецептом капусточку і як вам вона на смак. Всім до зустрічі!